Що для вас означає робота з дітьми?
Це щастя.
Щастя вам.
Да. Це перший професійний контракт, який я підписав сімнадцять років. То, чого мені не вистачало, не вистачало в роботі тренерів по відношенню до молодих гравців. Хотіло дуже це все перенести зараз до наших сучасних дітей. Наша задача – розвивати дітей всебічно. Це на емоційному, на фізичному і на інтелектуальному рівні.
Всім привіт! Мене звати Настя Борищук. І сьогодні я маю змогу поспілкуватися з людиною, яка не просто любить футбол, а живе цією справою. Керівник, тренер та директор футбольної школи "Тірас" Ігор Ямборко. Вітаю вас!
Вітаю!
Хочемо почати з самого початку. Як ви почали грати в футбол? З чого були ваші починання?
Починав я з рочків шести в місті Хмельницький, звідки сам і родом. Починав з дитячо-юнацької спортивної школи «Поділля», до цього часу, до речі, існує. І ця пристрасть, вона існує до цього часу.
Що саме вас приваблює у цій грі?
Приваблює пристрасть, змагання. І саме головне, що тут потрібно думати ще головою. Ось. Приваблює азарт того всього. І це вже як стиль життя.
Хто саме вас привів на футбол?
Батьки, зокрема тато.
Він вас підтримував в цьому?
На протягом всієї футбольної кар'єри батько завжди підтримував і завжди допомагав. Йому за це дуже велика подяка і шана.
Розкажіть, де ви починали грати в футбол?
Починав саме дитячий футбол в місті Хмельницькому, закінчив свою футбольну кар'єру. Можливо, вона така була яскрава, як я б того би хотів, але закінчував я в Кременчузі, футбольний клуб «Кремінь».
Які моменти саме у вашій футбольній кар'єрі запам'ятались вам найбільше?
Запам'ятались найяскравіші моменти – це перший професійний контракт, який я підписав сімнадцять років. Це був контракт з футбольним клубом «Ялос», Ялта. Це був дві тисячі четвертий рік. Закарбувалося мені до цього часу.
З чого почалося ваше тренування дітей? Як ви починали цей шлях?
Спочатку це було як хобі. Мені дуже цікаво було працювати з дітками, і, але це я ще сприймав не як роботу, не як покликання, просто хобі. Мені це подобалося. Потім з кожним тренуванням, з кожним місяцем, навіть з кожним роком це переросло е, великий-великий захват, Багато можливостей і, в першу чергу, можливостей для розвитку дітей, тому що, так як я вже казав за ментальність, саме то, чого мені не вистачало, не вистачало в роботі тренерів по відношенню до молодих гравців. Хотіло дуже це все перенести зараз до наших сучасних дітей.
Що для вас означає робота з дітьми?
Це щастя.
Щастя, вам подобається ця робота.
Да, дуже.
А з якими труднощами ви стикаєтесь в цій роботі?
Самі великі труднощі – це бачити, як діти після програшів засмучуються. Це саме велике, що ранить серце.
Які головні принципи та правила ви виховуєте у своїх вихованцях?
Повагу. Повагу один до одного, повагу до гравців протилежної команди. Виховуємо дітей любов до цієї гри, до прекрасної гри в футбол. Та ми хочемо, щоб наші діти, не кожен буде в футбол грати професійно, це, ну, є очевидний факт, але ми хочемо, щоб ці дітки різносторонньо розвивались і робити сильними людьми, сильними особистостями.
Що для вас важливіше – характер чи результат?
В дитячому футболі, якщо ми говоримо про дитячий футбол, то, зокрема, розвиток. Не результат на табло, бо результат на табло він може бути тимчасовий, а саме розвиток дитини на всіх етапах, на емоційному, фізичному, інтелектуальному рівні. І якщо ми будемо притримуватися таких принципів, результат на табло, це буде побічний ефект нашої гарної роботи.
З якими труднощами ви стикаєтеся в роботі з дітьми?
З труднощами, в принципі, таких труднощів немає. Єдине, що е, мене трішки крає серце, коли діти після програшу засмучуються. Ось.
А як ви їх мотивуєте долати ці невдачі?
Розмова. З дітьми треба постійно розмовляти. Треба з ними говорити е, як з другом, помічником. Е, ми дітям говоримо, що ви не залишаєтеся своїми проблемами наодинці. Ми є тут для того, щоб вам допомагати. Тільки розмовами, тільки підтримкою ми можемо змотивувати дітей до їх найкращих виступів і результатів.
Е, На вашу думку, чи діти-спортсмени мають працювати з психологом?
Я вважаю, що так. І поясню чому. Наша задача – розвивати дітей всебічно. Це на емоційному, на фізичному і на інтелектуальному рівні. І в нас, до речі, в нашому колективі є психологи, які працюють не лише з дітками, а й з тренерами. Ось, тому що е, Тренерство, я би навіть в дитячому футболі не назвав це тренер, а педагог, який має працювати з дітьми саме в педагогічному руслі, навчати, а не тренувати. Тому наші спеціалісти нам допомагають в психологічному і в педагогічному аспекті.
На вашу думку, тренер має бути як друг?
Тренер має бути порадником для дитини, це точно. Тренер має бути підтримкою, це сто відсотків. І тренер має в певній мірі бути другом.
Так, перейдемо далі. Нещодавно було відкриття футбольної школи «Тірас». Розкажіть нам детальніше про це.
Футбольна школа «Тірас» має три напрямки. Перший напрямок – це «Тірас Kids», дітки з трьох до шести років. Ми плануємо запускатися у вересні дві тисячі двадцять п'ятому році з гарною класною інфраструктурою, триста тридцять квадратів, три футбольних майданчики. «Тірас School» – це дітки з шести до чотирнадцяти років. Ми будемо базуватися і Kids, і School в місті Хмельницькому, і ще є академічна група з чотирнадцяти до сімнадцяти років. Вона базується в Тернопільській області, в селі Городок.
Які у вас плани на майбутнє?
Плани на майбутнє великі і грандіозні. Це розширення зв'язків з міжнародними партнерами. Зараз, зокрема, ведуться перемови з партнерами з Європи про розвиток не лише дітей, а тренерів, про навчальні семінари для дітей, батьків та тренерів. Планується, і це для нас фундаментально, власна база з власними майданчиками. Це саме в Хмельницькому, тому що на академії в Тернопільській області вже є чотири футбольних поля, дванадцять гектарів землі, класна інфраструктура. В Хмельницькому ми от, по типу міні будемо робити.
Чи вже функціонує сама академія в Городку?
Академія, дітки гра-, будуть грати вже на чемпіонат України в цьому році. Сама академія з поселенням, щоб дітки там проживали, будуть функціонувати трішки згодом.
А яку б ви пораду дали дітям, які зараз тільки починають грати в футбол?
Насолоджуватися грою, не боятись помилятися. І ми дуже хочемо доносити до батьків, що це лише гра. І діти мають грати, отримувати задоволення, розвиватись і довіряти професіоналам в обличчі тренерів.
А що б порадили батькам, які в обличчі своєї дитини вже бачать футболіста?
Порадив Просто отримувати задоволення від того процесу, що зараз відбувається. І не спішити. Всьому свій час. Дитина має насолоджуватися грою, дитина має отримувати задоволення від того, що робить, а не вісім-дев'ять років вже має бути розуміння, що дитина – це як робота. Ні, це не робота, це гра. І дитина має все-таки грати в цю гру, футбол. Тому, ще раз повторююсь, насолоджуватися тим, що є, насолоджуватися моментами, тому що ці моменти, вони дійсно прекрасні.
Що для вас зараз означає футбол?
Велика пристрасть до гри, яка до цього часу залишилася.
Дякую вам за цю розмову. Дякую, що приділили для нас час.
Дякую, що запросили.
Дякую вам всім за перегляд.